Я хотів просто, завжди хотів написати книжку про тих людей, які ходили на завод, потім заводу не стало, потім вони десь пропали. Тобто в мене з моєї, <clears throat> мої ровесники більше живе в Торонто, ніж живе у Львові, які закінчували політехнічний тут. І ті люди якось, ну, ну, так стало, що вони там не реалізувалися, хоча вони їхали, маючи якісь величезні мрії, сподівання, і їхні пригоди, які вони туди приїжджали, їх привозили в багажниках і запаковували в гроби, перевозили з Мексики в Сполучені Штати на, буквально на понтонах. Замотаних в коврики, вони пересікали Ла-Манш, тримаючи між ногами банку, щоб не, за, ну, не зіпсути килим, який вас замотали. А шоколадку, щоб ви не впали і не втратили свідомість, так що так само не задаємо. І то покоління воно десь вийшло, воно стало немодним. Приходять нові люди, і, і вони кажуть, що от той Львів для них максимум, що цікаве, це от екзотика, що пиво продавали в слоїках або наливали в кульки, і все. А люди, які читали журнал «Наука і жизнь», так як зараз читають діти комікси і рішали кросворди, а вони зараз пісні навіть не знають. Так, наше покоління смайл, це було, коли ви бачили лице співрозмовника. І наших жінок ми бачили в очі, ми не бачили їх на екрані на фотошопі. І ми чули їхній голос. Ми знали їх особисту історію. Зараз люди продають один одному не то, що казки, вони продають як своєрідний продукт, ну, як скажемо так. І вони вірять, і той світ весь час так крутиться, крутиться. Ми завжди хотіли звернутися до того, як кажуть, real one. Дійсно, сире м'ясо, коли це не був ідеальний світ. Львів того періоду, ці всі страшні кав'ярні, де колись ми з Небораком зайшли під вежу, там можна було прилипнути ногами до підлоги, до того пива. Зараз набагато краще. Але це Львів був, і ці люди, які творили, ці люди придумували підсилювачі, які купляли е, іноземці, вивозили з Львова фітон, колонки С тридцять, С дев'яносто. Слухали музику, яку зараз не слухають, тому що ну, вона не модна, вона не популярна, вона вийшла з тиражу. А читали книжки, банальний приклад на ніч. Хто зараз на ніч читає книжки? А книжку я читав, мені дав Сергій Мельничука читати «Хрещений батько», іностранна література, шиті та книжки, просто на ніч. А хто зараз цінує літературу? Вони є бомбейський сайт, вони закачують кілограмами просто музику і мають всі плейлисти, і так, ну вони не читають. Не можу вам повторити назву, коли ви будете сидіти з ними говорити. А коли пробуєте перевірити, що людина знає, просто кидаєте кавалок. Це вони не знають. Вони спішать, розумієте, вони всі спішать. А ми в той час, можливо, було краще, бо ми не спішили. Ми слухали один альбом, тому що була одна платівка. А не було на ем пе три дванадцять гігабайт музики, розумієте? От я хотів про той час розказати. І він зник, от ті заводи, ті електрони, це Львів, якого просто нема, тому що зараз є декорація, кав'ярні і, ну, ай ті-індустрія.
А той він, він є, ті люди нікуди не зникли, вони ходять по вулиці, в них є діти, внуки. Вони так само пробують сказати тим дітям, внукам, що трошки було інакше. Це не було краще, гірше. Майбутнє покоління не є гірше. Я всім кажу, зараз набагато важче. Знаєте чому? Я вже казав сто разів. Людина приходила і вона могла назвати повний склад там групи Deep Purple чи Pink Floyd. Її брали тому писати про музику. Вона знала, що Кустодієв намалював купчиху. В неї не було стилю, вона не могла писати, але вона знала. Зараз не треба знати, треба мати ідею, мати стиль. Тому що Google видає, що хоче. Вікіпедія, і любий дурак набере чотири і видасть, а треба родити ідею. Ніхто не хоче купувати те, що вже знали, розумієте? І разом з тим, їм треба важче, їм треба скоріше, їм треба йти. І от їхня біда в тому, що їм треба важче, скоріше йти, і замість того, щоб це робити, вони того не роблять. Ну, мені так здається. Ну, але я, можливо, помиляюсь, так. І я хотів згадати, от кажу, що це покоління, воно якось так затирається, ну, воно випало, воно вийшло з моди. От прийшло нове, там тридцять з копійками, так українські япі, знаєте, воно, я з ким вчився в університеті. Я не це, що я придумав, я вчився людьми на дванадцять років мене молодші. Це прийшли нові українці, які не бачили комсомолу. І вони прийшли в університет на міжнародні відносини. І в них не було того страху, який був у нас, наприклад. Нас виганяли в колгосп, якщо людину вигнали на Миколаївській області з колгоспу, вона вилітала з комсомолу, вона вилітала з інституту, вона летіла прямим рейсом в Афганістан, бо тоді брали в армію. Це не, не, в нас сидів страх, розумієте, дисципліна, не треба було Лігачовського закону просто так. Вас міліцію забрали, газета написала одну замітку, такий студент попав і пропав. В них нема тих рамок, вони вільні в одному плані, в іншому вони гірші. Тому що вони пролітають. Їм деколи потрібно, ну, координати, а вони їх немає, вони летять як стріла, я кажу. От і все.